Зараз, по суті, закінчується шабат і відкриваються магазини. Сідає сонце, починають працювати магазини, і всі починають ще більше веселитися, тому що працюють магазини, працюють деякі розваги, і наші українці розпочинають теж гарнесенько заробляти. Привет, пацани. Добрий день, як вам торгується?
Вашими молитвами.
Алілуя! Чи як правильно сказати? Ні? <laughs> Скажіть, будь ласка, ви продаєте, почали тільки продавати, правильно? Всім.
А ми ще не можемо продавати.
Всі, а в скільки? В 7, 8 вечора?
8 годин.
Ну, шабат вже закінчився.
Шабат закінчився, так. Ще не закінчився.
Ще не закінчився. Ну, пацани вже готові тратити гроші.
Ні, вони не можуть тратити гроші.
Ні, ще не можна.
8 годин вечора тільки не можуть.
Поки сонце не сяде, сідає сонце, шабат закінчилося.
Тоді тільки вони можуть, так.
Ну, взагалі, по наших мірках сонце вже сіло.
У них ні, у них 8 годин вечора скоро.
Добрий вечір.
Можливо, десь 7:30, так.
Приймаєте в доларах?
Що-що?
В доларах приймаєте?
Що, все, що надо.
Все, що шевелить.
Хоч і в євро.
Хоч і в євро, да? Ну, в них же ж розрахунку телефонами немає.
Некоторых есть.
Да.
У них же ж є і їхні ізраїльські карти, воно по курсу там.
Привіт, пацанчики.
Лимсот зайн.
Ага.
Лимсот зайн.
<laughs> Це що ви кажете?
Не надо. Давайте не буду перекладати.
Матюкливі слова? Ну, як є, <laughs> таке життя нинче. Дякую. Бачите, які вічливі хлопці, молодці. Вивчайте українську мову, вам це знадобиться.